Ну, ось такий кабак у мене вийшов, як завжди. І смачний навіть без цукру. Ось кусочок. Зараз пригощу Наталю. Що вона скаже? Туман, сиро, ну не холодно. Зранку було плюс 4, зараз плюс 6. Понесу Наталі кабак. І я думала, сьогодні приїдуть моя малеча і Вікуля, а вони переіграли на п'ятницю. Кажуть, ми на вихідні приїдемо. Ну, добре, кажу. Ну і це я піду зараз понесу, поки тепленький. Наталочка, привіт.
Привіт.
Ти знаєш, що мої переіграли і сьогодні не приїхали, і сказали, приїдуть на вихідні. Дивися, я тобі принесла гостинчика. Тільки обережно, обережно відкривай. А ну.
А що ти робиш? Що ти? Це ти готувала сьогодні ж їсти?
Ну, ні, я не готувала.
Ну ти ж казала, що ти будеш робити.
Це так вийшло. Я думала, котлетки ж я 6 штучок посмажила.
А, так ти що нас важила, все сюди притаскала.
<laughs> Дивіться.
Сідай їй.
Полов, я тільки поїла.
А, це кабак. А, ну давай вилочку.
Підожди, далі розкривай.
А що далі? Більш нема.
А.
А, ще щось є.
<laughs> Ви бачили таку?
А, ще щось є.
А чого ти не питаєш, Тоня? А де ти кабак взяла?
Наверно, Ліля дала.
А в Лілі нема.
Да? А хто ж тобі дало?
<laughs> Не скажу, ну а хто?
Валя. А, це котлети ті. Оці. Рибні.
Рибні.
Ну я ж знала, що ти ж будеш сьогодні пекти риб.
Я 6 штук зробила і дві, я вже пообідала, я буду в тебе тільки каву.
Іди.
Так, я тобі принесла, а не...
Я щас трошки дам.
Яка вредна, ля.
Того, що я тобі. Ой, я не знаю, що мені з нею робити.
Я поняла, ну вже ж, ой.
Іди сюди.
Та я сама даю, а на тебе лаю.
На.
Що то вона там їй дає. Ой, господи, як буде їсти. Та вона щось, вона, та не буде їсть.
Ні, ти представляєш?
Ага, їсть. От.
Зараз я включу поки світ я.
Ага, та він ж то буде, я думаю, швиденько схожу раз.
До 4 вже ж буде.
Да, до 4. Я думаю, швиденько схожу, поки світло є, і ще й...
Диви.
Ух ти!
І з того боку заходь.
О, а де ти таке взяла?
Рая і Толя привезли.
Ух ти!
Учора.
Це тобі на Новий рік чи це от синочка?
Ні, на Новий рік це вона привезла.
О, яка краса!
А оце свічка.
О, яка краса!
І казала, раз у тиждень поливайте.
Ух ти!
У неї там як гумочка, і вона оце таке покупляла.
І що, його можна посадити потім?
Ні, вона каже, поливайте, щоб не в'яло.
А, щоб не в'яло.
Я навіть світло включила, щоб подивитися. Оце подарунок, це Раєчка і Толя.
Да, да.
Це чи до Рождества, чи як воно ж тепер?
Ну, привезли вчора мені.
Ой, гарно.
Вони брали список, вони скупляться.
Ага, що тобі привезти, да?
Ага. Та і пенсію ж привезти. Це.
Ага, гарно.
Ну, і тобі двойно
Дуже гарно. Да, двойну зроби. Та воно зліва ж вроді.
уже помінялося, да.
Помінялося, да? Ага. Ну все, давай я заберу, йди їж, поки гаряче. Я так старалась. Що ето, я думаю, я ж Валі набрала стаканчиків, назбирала. Думаю, Ні, не ходила.
А, і ходила.
О, поїла, да?
Да.
Молодець. Думаю, треба їй зателефонувати. Ти знаєш, як ото телепатія, вона мені телефонує. Каже, Тоня, в тебе кофемолка є? А я кажу, тільки ручна, бо ту я вграла. О, та мені хоч ручну, бо це ж у Наташі ж нема. Кажу, та вряд ли вони в мене брали.
Єсть.
А, теж є?
Ну я ж тобі сказала, що я ж знайшла і вже ось поставила, ось дивися, щоб я ніде її не шукала, ось диви.
Та я забула. А, ну. Ага, така ж сама, як у мене.
Ну да, тільки в тебе наче.
У мене отакого, як у тебе халат кольору одна, одна отака сіра.
А мама, а.
А, ну я тут, де сіра, я не знаю, де вона. Іди сюди їж.
Та я ж подам тобі цей.
Та я й сама візьму. От. Ну і тож я її винесла, вона мені два кабака невеликі, ну вони важкі. Так? А дивлюся на одному п'ятнишко. Так я бігом його думаю, раз мої не їдуть, то я бігом
Та ну да.
зроблю кабак і понесу Наташі гаряченького, і провідаю, бо це ж фіг вона прийде. Вона ж не зна, що в мене кабак. І думаю, ну і котлетки заодно.
Я тобі щас скажу.
Ну і ти сідай.
Я сьогодні стирала, воно, бачила в мене повно в туалеті.
Бачила, бачила, що ти хазяїчка. Ой.
Бачиш, облітають листя.
Ну, жарко.
Що ж мені виносить його?
Винось, Наташа, от вино йому да, йому дуже жарко.
До їх у спальню.
Бачиш, як Да, винось, винось.
Надо виносити. Нема діла.
А що це ти мені? Абрикоски?
Да, може здесь.
Вітаміни чуть-чуть. Да, я каву в основному.
Ось, бачиш, що робиться.
Ой-ой-ой, шкода. Ой, ще посипалися. Зараз попіднімаю ось листочки. Коротше. Фух. Ну, я тобі розповідаю. Тобі чуть мене? Не чуть. Не буду розповідати потім.
Взяла.
Ага, живця. Корні пускає, ні?
Пускає.
Ага.
Трошки хай погорить. І зарядиться твоя лампочка. Ну, дивися, я ж виходжу, то стаканчики взяла і взяла ж кофемолку. І кажу, можеш пользуватися скільки хочеш. А вони заказали каву, Катя, тут тільки в зернах. Воно і вигодно, і смачніша ж вона. І каже, нема чим помолоть, не будемо вже ми за один оце раз та і. Кажу, ну, звичайно. І виходить з таким пакетом, два кабака, гора, ну, як оце тобі отак ваза яблук.
А, да.
Ну, ми трішки постояли, поговорили. Кажу, Валюш, тобі ще стаканчики збирать? Вона каже, збирать. Кажу, добре. Ну і ми розійшлися. Так я ото кабак зробила. Так, смачного тобі.
Дякую. Я компот робила, та компот попила, а абрикоски
А, абрикоси лишилися. Каже Наташа, ну, оце не знаю. Я вже й наїлася, каже, чи доїдать, чи не доїдать.
Ні, вже не хочу.
Трішки лишилося. І каже, та ні, не буду.
Ні.
Давай ближче собі абрикоски став, я уже.
Та не хочу. Мені води хочеться вже.
А, так тобі, може, чай чи що-небудь.
Ні. Оце з'їм і все.
В общем, ти задоволена? Кабаком нагодувала не тільки ти мене, я <laughs> тебе нагодувала.
Да. Мене теж один остався. Ну,
Ну, і в мене один тепер остався, ну це на пізніше.
не знаю, а як в мене настроєння буде. Може, на 18 що зроблю.
А, я зрозуміла.
Може. В мене ж вишні ото відкриті ж.
Ага.
І кабака ото ж, думаю, може.
Ну, як захочеш, да.
Може.
І як здоров'я буде. Ой, а время летить вже 2:30. В 3 часа погодуєш собаню, в душ і відпочивать. <laughs> В 4 виключать. І до 8. Ну, з ума можна зійти. Виключать темно
І темно включать.
і включать темно. Ой, ну нічого.
Ну, днем же воно бачиш, то те, то диви.
Це з абрикоси ота от гілочки.
Угу.
Хвостик. Ну, нічого. Так що.
І вліз же ж він туди, у абрикоску.
Ага. О, це тобі такий, Толя і Рая, гарний подарунок. Мені сподобався.
Да. Ну, прямо дуже хороше.
Дуже.
А я дивлюся, я кажу, ти сама робиш, а вона каже, Толик послала мене за всіми оцими ж украшення.
Ага. Так це вона сама зробила?
Да.
Я думала, вона купила.
Ні, каже,
Ніфіга собі, це в них такі ростуть ті
та ні, ну я не знаю, чи в їх такі ростуть, чи вони купляли, чи я не знаю.
гілочки.
Вона сказала, вже в кожній кімнаті.
Ох і гарні.
Оце ж у Валіка, у Томи, у їх, у кухні, може, і в залі. Вона казала, у нас у кожній кімнаті.
Ох і гарні.
Кажу, а на роботу? І на роботу я вже, каже, однесла. І оце,
А де ж вона оці гілочки бере? Спитаю неї. Це в неї, мабуть, ростуть, а ти ж не пам'ятаєш, да, Наташ?
От я не пам'ятаю, щоб у їх така йолочка була.
Да.
Ну це ж треба велика, щоб така йолочка була.
Ну да, щоб обрізала, щоб вона.
Вона без вона вже стільки наробила їх.
Де вона є?
І казала, буду ж іще робити, того, що каже цей. Там у мене все, каже, осталося.
<laughs> Ой, умнічка, яка рає, молодець.
Да. І оце вчора приносить таку красоту. Представ, який оце стільки б такий букетик стоятиме.
Та дорого, якщо.
І це ж вона і на роботу там дівчатам візьме.
О. І м'яке, м'яке таке, не зрозуміло.
А може, то іскусственне?
А може, це пластмаса?
Я не Ну, а пахне чимсь воно, да.
Ну, не витягнем, Наташ. Да? Може, воно побризкане, щас понюхаю. Ні, Наташ, пахне ялинкою.
Ялинкою, ну, значить, свіже.
Пахне ялинкою, гарно. А та там їсть, шебушить, горошок їсть.
Горошок. Стоїть.
Наташа, і я ж глянула в парничок сьогодні, то ти що, вообще супер.
Ну, це накрила я, то тепер не знаю, тепер там темно буде.
А, ти темним накрила щось?
Ну, я в двойному накрила, двойне таке, ткань така двойна.
Ні. А, ти тканю. А в мене вийшла двойна плівка моя, і Ліля дала мені віконну свою, що вона вікна закриває, а в неї якась вона плотніша, то я ще по одну, то виходить тройна пленка. І отак по кругу ящика теж замотала. Ну, стоїть все, все добре і все зелене.
У мене то ящика нема, воно в землі.
Тебе в землі взагалі краще.
О, там землі, там то той, а рами ж із стекла, то я наверх положила у двойну.
Ага, положила. Ну, я не знаю, я бачила в Ютубі теж жіночка таке робить, отак накриває одіялами. От, поняла? Хто знає, ну, я бачила. Наталочка, ну і вже 3 години.
Не знаю, як буде мороз, то я, може, ватяним одіялом теж вкрию.
Ну, і я чимось буду прикривати тоді, як уже будуть обіцяти.
У мене є ватяне одіяло.
Сьогодні плюс 6.
Та сьогодні тепло на дворі.
Ой, ну що, давай, пішли.
Давай, ой, давай, бо вже ж і собаці дать, і мені ж на...
<laughs> Пока.
Ой, купатися. Вчора я не...
Да, ну ти сьогодні встигнеш, ти сьогодні до 4 ти встигнеш.
Я вчора...
Все, не доїла, ну і ладно, потім доїси.
Так. Ні, не хочу. Та це вже аж завтра, я вже сьогодні їсти не буду.
Да.
Я наїлась, Тоня. Ти що ж таке?
А потім 9 годин вечора захочеш поїсти щось.
Ні, ні, ні.
Точно ні? <laughs> Ну, добре.
Ні, я вже це я поставлю цей.
Все, тоді пішли.
Пошли.